Як, як це можна продавати людям? Ну це ж ну просто-напросто лайно. Ну просто лайно, блядь. Ну, вообще, блядь. Як це можна було, блядь, виробляти? Я ну, от не знаю. Я, ну, це якась е, маячня, блядь. Ну, не знаю. Я її викида, викидаю, і куди вони лізуть, дивись. Добрий день, мене звуть Серега і ви на каналі Автопроставка. На сьогоднішній день на ринку представлена дуже велика кількість виробників, які виробляють проставки для збільшення кліренсу. Ми все це купили у кожного з них. Хочу вам презентувати те, що ми заполучили, і хочу детально розібрати кожен з них і надати вам право вибору, який комплект правильно підібрати для свого автомобіля. Поїхали! Начнемо, почнемо огляд проставок, які вообще ви можете зустріти на ринку, і е, хочу вам показати, чим ви можете користуватися перед тим, як вибрати правильні проставки. Перший вид, який я хочу вам показати, називається «Зроблю сам». Такі, так, так, так би мовити, самоділкіни можуть робити проставки різного, з різного матеріалу. Все, що ви поставите, все підні, всі матеріали піднімають, піднімуть вам автомобіль. Але як воно буде працювати, це ще те, то питання. Перший, що от у нас було недавно, не так давно було на С Т О, приїхала людина, купила, тільки купила автомобіль, і що трапилося? Він каже, їду, щось стучить, каже, хочу поставити проставки, і, ну, а щось стучить. Ну, не, не зрозуміло, що, вже подивився, все продивився. Що ми побачили, коли розібрали стійку, зняли її, тобто людина бачила, що там щось не те, і е, захотіла поставити нормальні проставки. Що ми побачили? Ми побачили отакий кустарний е, метод, скажімо так, виробництва проставок в гаражі, якийсь дід Панас зробив. Бачите, нема, е, ну, нема площини, дуже грубо була зварена, навіть не зачищали. Щось трохи напшикали, трохи зробили якийсь колір. Но перед цим ця проставка, зрозумійте, люди, якщо рівна проставка, рівний, рівна люстра, проставка повинна бути рівною. Якщо є якісь конуси, вона повинна бути конусною. Оцей, оцей вид проставок спривів до того, що машина дуже погано працювала, підвіска працювала дуже погано, був постійний стук при наїзді на якісь поліцейський лежачий, будь то яма чи якесь е, залізне полотно. Ми цю проставку зняли, поставили нормальну проставку і все, ну, всі негативні штуки ну, відійшли Разом з цією проставкою. Це цей випадок, коли люди, люди можуть робити, я бачив на своєму, в своїй діяльності, бачив отакого роду виробництво проставок. Хтось з дерева собі стругав, там, не знаю, якісь пресовану Д С П клав і так далі, і тому подібне. Це не працює. Як це можна було б, бля, виробляти? Я ну, от не знаю. Я, ну, це якась е, маячня. Ну, не знаю. Я її викида, викидаю і взагалі все. Не буду, не буду, не буду навіть її більше в руки брати. А, слідуючий етап, етап виробництва проставок, котрий ви можете зустріти дуже, дуже розповсюджений на ринку, це поліуретанові проставки. Хочу вам показати, які вони взагалі бувають. Вони бувають різного кольору, вони можуть бути різного кольору, вони можуть бути якісь червоні, помаранчеві, чорні, зелені, білі, які хочеш. Тобто, ну, можуть використовуватися. Які є плюси? Плюс є в тому, що він, вона підніметься, ця машина також. Но є, бачите, на алюмінієві, на поліуретанові проставки дуже сприяє погодні умови, які є на сьогоднішній день. Якщо це зима, мінусова температура, вони дубіють, становляться, ну, жорсткими. Якщо це літо, ну, тепла пора року, вони становляться м'якшими, ну, більш м'які. Сюди в моменти кріплення болтів чи то шпильок завжди є такі залізні втулки, котрі стоять. Сам, сама, сам поліуретан – це особливий сплав резини, котрий теж просідає. І коли просідає сама проставка по площині, оці залізні втулки давлять на люстру і вони продавлюють і роблять неминуче для, для кузова автомобіля, що потім, скажімо так, сприяє тому, що потрібно вторгатися вже не, не безпосередньо до кузова автомобіля і його ремонтувати. Це не дуже є гарно і дуже доречливо до того, щоб ставити собі оці от проставки. Хоч хочу показати, ще є такі проставки, ну, поліуретанові теж, які ставляться під пружину, да, замість рідної резиночки чи, чи ще, чи ще чогось. Це ми взяли такі нові, щоб вам показати, як воно виглядає. Ну, також є вже використані проставки, котрі люди зняли, і вони, не знаю, там замінили, ну, як людина ця казала, да, котра ставила цей, цей, цей поліуретан, це у нього відходило десь, десь, не знаю, там два чи три роки. Дивіться, проставка трохи втратила свою, свою втратила свій розмір, по-перше, і вони по-різному, вони по-різному просіли. І дивіться, що трапилося, коли пружина давила на цю проставку. Бачите? От така от штука, вона просто-напросто злізла і вилізла в бік. Зараз ну, трохи я не можу, як пружина, показати вам, як вона давила на неї, бо все-таки у пружини більш, більше сили, да, чи напруги для того, щоб видавити її. Ну, от така от халепа трапилася. Слідуючий варіант – це використаної поліуретанової проставки. Дивіться, вона вже, оця проставка, ви можете не, не, не бачити, да, не відчувати її в руках, але ж таки ця проставка, вона вже перетворилася просто на пластик. Так, вона просто дуже, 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 скажімо так, е, е, тверда. Вона розсипалася, це ще, ну, ще вона внутрі е, якась, ну, скажімо так, пола. Да? Тобто в неї, ну, вона от розлізлася і отак, отак от вона, вона тріснула, і вона вже не годиться для того, щоб її в подальшому використовувати. Що хочу ще сказати за поліуретанові проставки. Бува, бува такі випадки, коли проставки по-різному просідають, бо ми правою стороною частіше ловимо якісь ями, бордюри чи ще якісь перепони на дорозі. І бували такі випадки, коли люди зверталися для того, щоб замінити ці проставки, бо геометрія кузова змінилася. Тобто права частина більше просіла, ліва менше, і машина була, ну, не дуже, не дуже, скажімо так, рівна. І тому, скажімо так, всі тверді проставки, алюмінієві в тому числі, трохи дають більше фори, ніж поліуретанові проставки. Ось дивись, я ще, я ще розумію селенблоки поліуретанові робити. Я ще сумніваюся, що тут двохкомпонентний поліуретан. Да? Я ще, ну, розумію, щоб зробити по, ну, селенблоки. Ну куди вони лізуть, дивись? Ну навіщо? От дивись, на прикладі цього, як, як це можна продавати людям. Ну це ж ну, просто-напросто лайно. Ну просто лайно, блядь. Ну вообще, блядь. Ну, блядь, не розумію. Так, і слідуючий етап, котрий я хотів вам, про котрий я хотів вам розповісти і показати, це проставки алюмінієві, так, но нічим не покриті. Дивіться, ці проставки роблять, чесно кажучи, коли їх нічим не покривають, це дуже швидкий варіант, ну, для того, щоб, ну, скажімо так, реалізувати те, що люди зробили.
Витратили своє, свій час, але не доробили як потрібно. По-перше, дивіться, цей, цей матеріал, ну, був, скажімо так, на другій проставці. Ми зробили, зробили хіманаліз і виявили те, що це не, ну, не той сплав, котрий повинен бути, це просто голий алюміній, котрий з часом окислиться і проставка просто-напросто розлізеться. Так як, так як алюміній, він не ржавіє, він окисляється. Ще в цій проставці, дивіться, люди захотіли зекономити трохи метал, чи то час, чи що, зробили її полою внутрі, котра ще пришвидшує, скажімо так, ефект окислення. І ця проставка на, напросто, просто-напросто вона розлізеться дуже за швидкий проміжок часу. Та, так як, скажімо так, всі проставки, вся нижня частина, вся ходова, вона, скажімо так, з агресивною середою, середою вона стикається кожен божий день. Будь то мороз, сляк, слякоть, якісь багнюка, вода чи ще таке щось інше. Так що такий, ну, такий метод він є, на жаль, але він не дуже довго тривалий. А насамперед люди теж приходять до того, що коли вони знімають стійку, все це, ну, це вже заміна проставки. Вона може не повністю окислитися і розлізтися, вона може, ну, половина її чи ще щось. Ну, щоб таке ставити назад на цей автомобіль, ну, на будь-який автомобіль, це не є дуже добре. І я цю проставку теж не рекомендую. Взагалі не, не розумію, знаєш, взагалі-то, ну, витратили якийсь час, да, зробили, вроді форма нормальна, вроді все, ну не доробили до кінця. Ну, взагалі, чесно кажучи, ну, ведуться ж люди на це, розумієш? І я, ну, я не знаю, я покладу її туди, куди її місце. Ну, блін, все, блін, все, вона просто смітник, вона там, там її потрібно тримати, щоб, щоб це не зносило, не зносило вітром, блін. Все. Так, слідуючий, е, слідуючий приклад, котрий я хотів би вам показати, це теж алюмінієві проставки. Це вже в мене настрій трохи-трохи-трохи е, стає кращим, але ж все-таки є якісь не ті, е, скажімо, варіанти, котрі е, можуть спонукати людей купувати ці проставки. Дивіться, це теж проставки алюмінієві, теж, теж літі, е, вони цільно, цільно цільні. Вони вироблені, дивіться, в цій проставці вона вироблена, є, ну, є видно трохи, що вона дуже, не дуже добре оброблена.
Е, ще що, вона покрита, вона вже, що є плюсом, то ж те, що вона вже чимось є покрита. Але ж все-таки є питання до цієї порошкової краски. Е, дивіться, що ви розуміли, е, отакого ралу, ну, номеру, порядкового номеру фарби не існує. Нема такого кольору взагалі. Ну, тобто, не в, не в жодному каталозі ви цього, ну, цього номеру не знайдете, цієї краски не знайдете. А, а чому? Ми бачимо вкраплення білого кольору і нерізноманітності цієї краски. Вона неоднорідна. Таке, таке відчуття, ну, зав, взагалі виходить такий колір, зазвичай виходить, чи подібний колір виходить, коли її повторно вже використовують. Порошкова краска, котра не прилипла до якоїсь деталі, вона осипалася на підлогу, її зібрали і повторно її використовують. До чого це сприводить? Це сприводить до того, що цей, скажімо так, ця, цей порошковий, це порошкове покриття, воно не довго, недовговічне, воно е, дуже швидко е, злізе і, е, скажімо так, е, проставка почне теж окислюватись, теж е, виходити е, з ладу і теж дуже на довгий час. Це що може бути з, цим, з цими проставками. Але, в принципі, виконання не дуже, не дуже погане. Вже трохи видно, що люди десь як, з якимось там розумінням підійшли до цієї, до цієї справи. Я знаю, що це за проставки, я знаю, на який автомобіль вона підходить, ця проставка, і я можу сказати, що можна було б зробити краще. Ну, вроді непогано, так, але, чесно кажучи, для того, щоб покращити свій, своє виробництво, я би, я би, скажімо так, звернувся до тих, хто це, ну, це робить, і трохи порекомендував би ще е, попрацювати над виробництвом. Слідуючий, слідуючий момент, який хотів вам показати з алюмінієвими проставками, теж, теж є, скажімо так, на ринку. Це вже зовсім якийсь інший е, виробник, котрий робив ці проставки. Так, дивіться, виконання. Виконання, вообще, тут насамперед, якщо до минулих проставок є маленькі якісь питання, так, то до цих проставок насамперед є дуже великі питання. Дуже великі питання, бо тут взагалі люди не заморочуються. Тобто вони просто-напросто відлили в якусь форму. Навіть, дивіться, просто от хочу, от, от ця, ця проставка, не знаю, оця проставка, це, ну, один комплект на одну машину. Насамперед, вони взагалі зробили універсальні якби, проставки, котрі підійдуть на декілька видів автомобілів. І для того, щоб не сильно заморочуватися, вони зробили отакі, отакі, ну, таке, чесно кажучи, ну, м'яко кажучи, да, можна сказати, лайно.
Дивіться, що зроби, що було зроблено. Давайте, це вже, вже пошкоджено у нас. Вона, дивіться, навіть в коробці ще, вона в коробці йшла до нас, і е, ще ніхто до неї не чіпав її і так далі. Вона вже пошкрябалася. Тобто вже питання є до фарби. Я вже, я дуже сумніваюся, що це взагалі порошкова краска, фарба. Е, далі, дивіться, її відлили, бачите, дуже видно, скажімо так, це лиття, її навіть не обробили. Її отак от як відлили, одразу її пофарбували і, і одразу віддали. Да, зробили, дивіться, які отвори, отвори вони зробили. Є такі автомобілі, там, там де різниця між, між ну, дистанцією між шпильками мінімальна. Є там десь в яких проставок може бути сто двадцять шість міліметрів, в деяких проставках може бути сто тридцять один міліметр. Насамперед це можуть бути, вообще, повинні бути різні проставки. Це зробили одну на всіх, одна на всіх і всі на одну. А, так, і дивіться, це дуже-дуже велике. Вона повинна, да, цей отвір, він, він повинен бути трохи більшим е, для того, щоб встановити її на опорну подушку. Но тут він дуже-дуже-дуже великий. Е, дивіться, бачите, оце, ну, взагалі, вона не оброблена. Вообще, ця проставка не оброблена, ця проставка, всі проставки не, не оброблені нормально. І я... Е, Я дуже ну, я переконаний в тому, що ця проставка нормально ходити на опорі не буде. Вона буде калатати, вона не буде нормально прилягати до кузова автомобіля, не буде нормально сідати на опорну подушку. Навіть якщо й буде, якщо ставить майстер ставить на С Т О для того, щоб встановити, якщо б здерти з вас гроші, він візьметься, він це встановить, будь-що можна встановити. Треба просто-напросто знати, що треба купляти для того, щоб не, не, ну, не марно витратити, витратити свої гроші. А я хочу, щоб наші клієнти нормально ставилися до своєї, своєї, своєї автівки, нормально використовували свої гроші і не попадали на от таке от непотрібне, от таку непотребу. Да, давайте. Я б, чесно кажучи, от за це я взагалі б руки, мабуть, відірвав би, чесно кажучи. Ну, я розумію, що є люди, котрі, блядь, рахують свою, свою копійчину. Блядь. Та купіть, блядь, витратити трохи на декілька гривень, блядь, більше, ну купіть нормально. Блядь. Оцю хуйню, блядь, от я би просто-напросто подивився би на неї на місці майстра. Блядь. Отак от підняв би, блядь, ото місце, де вони повинні бути. І отак би зложив би, блядь, так, щоб воно стояло, блядь, і все. Просто-напросто, щоб люди бачили оцей колір. Ще й розумієш, ще й кость під, під бренд, розумієш? Те, що на виду, блядь.
Гівнюки. Все, блядь. Так, і показую вам наше виробництво, як виробляються проставки на нашому виробництві. З ливарного цеху поступають до нас заготовки в виду таких, бачите, вона відлита, вона готова для обробки. З неї ми переміщаємо це на токарний станок. Зазніми, будь ласка, людям, там, щоб воно знизу показало, як воно витачується, робиться. Все дуже гарно. І на виході у нас ми переміщаємося сюди і дивимося, як на виході у нас виходять такі ось дуже гарні проставки, дуже гарні заготовки, які переміщаються згодом, переміщаються на, до цеху фарбування. Воно покривається порошком, запікається в печі при температурі сто вісімдесят градусів. Це токарний, токарний станок ХАС, він повністю автоматизований, чіпований. Є також ще в проставках є ще декілька аспектів. Вони повинні бути не тільки проточені, да, відлиті, проточені, а потім пофарбовані. Ще є така услуга, не услуга, а такий ще підход, як фрезерування. Перейдемо сюди, дивіться, у нас ще такі ось, ми виробляємо такі от заготовки для е, шарових опор. Е, вона теж, е, ну, спочатку її е, вона витачується, а потім вже доробляється е, фрезеруванням. Теж такий новітній станок, е, чіпований, е, дуже автоматизований, ну, новітній станок, який е, дозволяє нам, е, скажімо, досягти е, найбільшого результату в якості і ну, виробництві, і те, щоб людина була задоволена тим, що вона сприймає при отриманні. Так, ну, дуже, дуже важливий аспект. Перейдемо вже до готової, до готової проставки, котра, котру зараз я вам покажу. І так, ми перемістилися в студію для того, щоб вам показати, що вийшло на виході. Дуже якісний матеріал. Все це, то, що я знімав раніше, то лайно я викинув в смітник і навіть не буду до нього звертатися, його відти витягати. Пропоную вам купувати якість, за, заощаджувати свої кошти, час, і ви будете впевнені в тому, що ці, цей товар буде вам слугувати дуже тривалий час. Ну, подивіться на цю красу. На, е, вообще до, доїбатися нема до чого. Вони рівні, вироблені з дуже якісного матеріалу, покриті дуже якісною фарбою. Е, ви будете заощаджувати свої, свій час, свої кошти. Це саме, саме головне, що є е, в підборі будь-якої запчастини. Вона буде вам слугувати дуже тривалий час. Підписуйтесь на нас, нажимайте на колокольчики і слідкуйте за, новина, за новинами, які ми вам будемо подавати кожен раз, коли в нас буде якась чи новинка, чи щось інше цікаве. Дякую.